В сьогоднішньому відео говоримо про мову програмування Leo. Поїхали. Отже, блокчейн Aleo – це передовий Layer 1 блокчейн, який має характеристики приватності, конфіденційності. Це можливо за допомогою сучасної технології Zero Knowledge Proofs. Кожен розробник може створювати власні приватні конфіденційні додатки на блокчейні Aleo за допомогою от, власне, мови програмування Leo. Ця мова програмування є інтуїтивно зрозумілою, дуже простою в вивченні, вона є подібною до Rust, тобто будь-який розробник, який хоч колись працював на Rust, йому буде дуже легко навчитися використовувати мову програмування Leo. Це так було зроблено з тією метою, щоб залучити якомога більше розробників саме до мови програмування Leo і, власне, до розробок на блокчейні Aleo. Дуже крутий хід. Я вважаю, що власна мова програмування є дуже важливою для блокчейну Aleo і дійсно приведе до успіху команду Aleo. І вірю, щиро вірю, що блокчейн Aleo досягне своїх цілей і дійсно змінить світ на краще. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!